Слава Україні! На зв'язку PALYANITSIA, і нас вже понад сорок тисяч. Величезне дякую вам за те, що продовжуєте підтримувати мене і залишаєтеся на моєму каналі. І з цієї нагоди я вирішила влаштувати вам сюрприз і зробити довжелезне, інтригуюче і несподіване питання-відповідь. Щоб ви розуміли, там назбиралося понад двісті запитань. Для зручності я їх трохи згрупувала і поділила на три категорії. Питання про канали і бандеризації, питання про аніме і такі цікавенькі питаннячка. Отож, сьогодні загалом ви отримаєте відповіді на дев'яносто п'ять ваших запитань. Тому вмощуйтеся зручненько, беріть щось смачненьке і ми починаємо.
Почну я з питання, як у тебе справи?
Не завжди стабільно, але я жива, здорова і це головне, тому все прекрасно.
Як ти почала вести свій канал? Що тебе надихнуло? Чому саме аніме?
Після початку повномасштабної перший час я була в якомусь ступорі, мені було страшно, я не знала, що буде. Єдине, що я знала, це те, що потрібно щось робити. Я ходила плести маскувальні сітки, донатила по можливості, поширювала збори, ми з друзями збирали речі і віддавали їх переселенцям, але мені хотілося робити щось більше. Я не знала, що саме, і вирішила запитати пораду у свого батька. Він сказав: спробуй допомогти тим, що ти вмієш робити. Почалося все з участі в благодійних заходах, якихось виробів і навіть віршів. Потім якось в Тіктоці я натрапила на переозвучку якогось аніме кацапською, і я була в шоці з того, скільки коментарів там залишали українці. І тоді я подумала, от би хтось робив таке українською. А тоді я така, так, а чому я не можу це робити? Ось я й вирішила зробити переозвучку на диявольських коханців. Чесно, спершу я нічого від неї не очікувала, але коли почали з'являтися перші коментарі на кшталт «Твої відео – це єдине, що змушує мене сміятися в ці важкі часи», я зрозуміла, що я знайшла своє покликання, що, можливо, я не можу напряму допомогти нашим військовим, але я можу створювати щось українське, піднімати людям настрій і вселяти якусь надію. А з появою більшої аудиторії я почала поширювати збори і таким чином також робити свій вклад у нашу спільну перемогу. Я дуже рада, що можу дарувати людям посмішки, тому що для того, щоб сміятися у такі непрості часи, насправді потрібно мати дуже велику внутрішню силу.
Чому вирішила взяти псевдо PALYANITSIA?
У перші місяці повномасштабки, щоб перевірити, чи ти москаль чи ні, змушували казати слово «PALYANITSIA», тому що правильно його можуть вимовити тільки українці. Це такий своєрідний пароль-символ, який розуміють лише свої, тому я вирішила взяти таке псевдо.
Які в тебе були емоції, коли ти завантажила першу бандеризацію?
Я була трохи схвильованою і не мала якихось великих сподівань.
Коли створила перше відео?
Перші бандеризації з'явилися у Тіктоці на початку червня дві тисячі двадцять другого року, а в кінці того ж місяця я виклала їх на Ютуб.
Як довго твій канал існує і чи для грошей, чи для твоєї улюбленої справи?
Мій канал існує вже понад два з половиною роки, і він існує заради улюбленої справи та ваших посмішок.
Як відбувається процес бандеризації?
Цей процес складається з кількох етапів. Спершу я передивляюся тайтл для того, щоб зрозуміти, про що взагалі йде мова, які є персонажі, з чого складається сюжет і так далі.
Вже при першому перегляді я можу робити собі якісь примітки і в голові прикидати бандеризацію. Другий етап – сценарій. Тут я одразу відповім на восьме запитання.
Як проходить написання сценарію і жартів? Звідки беруться ідеї?
Я ще раз передивляюся матеріал і вручну записую перше, що мені прийде в голову. Іноді, звісно, треба подумати, щоб все вийшло логічно і прикольно. Тут я одразу відповім на дев'яте запитання.
Які труднощі виникають, коли ти пишеш тексти?
Часом мені буває важко придумувати імена і назви місць, щоб вони звучали смішно. Найважче це, мабуть, робити смішне з чогось реально сумного. Наступний етап – озвучка. Отут починається веселуха, бо там щось шумить, там я затнулася, а там вже й захрипла. Перші кілька спроб зазвичай невдалі, бо вони йдуть, скажімо так, для розминки. Останній, найдовший і найскладніший етап – монтаж. Це вам не просто нарізочку зробити і звук підставити, це ще треба меми додати, з аудіострічками попрацювати, накласти смішульки, фільтри, коротше. Повна хата огірків з кісточками від черешень. Одразу відповідаю на десяте запитання.
Ти намагаєшся вкладати в губи слова, чи воно саме виходить?
Так, я намагаюся підтасувати нарізку так, щоб персонажі ворушили губами в тандем з моїми фразочками. У цьому полягає ще одна складність монтажу, бо не завжди так співпадає. І мені доводиться трохи бавитися з цими кадрами. З аніме це набагато легше, а от побавитися з фільмами, щоб це виглядало натурально, те ще заняттячко.
Чи потрібно обладнання для того, щоб самому займатися?
На початку я робила відео на телефоні без якогось обладнання і, в принципі, сильно не заморочувалася, але з появою більшої аудиторії мені потрібно було все покращувати, тому зараз я працюю на комп'ютері із мікрофоном.
Скільки часу йде на одну озвучку?
Якщо це коротке аніме на дванадцять двадцять чотири серії, то його бандеризація займає приблизно п'ятдесят годин роботи. А також там було багато запитань, щось на кшталт, чому ти так рідко випускаєш відео. Ну, я теж людина, і бандеризація – це далеко не єдине, чим я займаюся впродовж дня. Окрім цього, мені також потрібно відпочивати, тому відео і виходять так рідко.
Скільки займає приблизно одна хвилина переозвучки?
Це залежить від того, що в цю хвилину відбувається. Якщо потрібно просто підставити звук під якусь нарізку, то приблизно година-півтори. Якщо цей шматочок насичений і має містити багато мемів, приколів, звуків і плюс ще якесь невеличке накладання, то орієнтовно дві-три години, бо під кожен момент я шукаю окремі матеріали.
Чи важко робити бандеризації?
Так, але воно того варте.
Чи буде якийсь графік виходу відео?
Я постараюся викладати їх частіше, а в проміжках буду робити щось цікавеньке. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть в коментарях.
Як вплинуло ведення каналу на ваше життя?
Позитивно, тому що я постійно вчуся, починаю якісь нові співпраці і, в принципі, розкриваю себе з іншого боку. Це дійсно надає впевненості, плюс у мене є всі ви. З мінусів те, що це може займати багато часу.
Як на це відреагували друзі та родичі?
Моя сім'я знала з самого початку, особливо цим захопився мій батько, який мої бандеризації, мабуть, знає на пам'яті без пам'яті. Для мене стало шоком те, що відео зайшли навіть моїй бабусі, яка уявлення не має, що таке аніме, та й деяким іншим родичам теж. Я також маю кілька друзів, які знають про це, і їм наче теж подобається, тому все супер.
Як тобі вдається не крінжувати з тексту і власного голосу після запису?
Ніяк, я просто продовжую робити.
У вас є помічники?
Ні, я працюю Сама.
Як можна знятися у твоєму відео? Чи можна в ньому знятися взагалі?
Ні, як я щойно сказала, я працюю одна і поки що не збираюся набирати команду.
Про що буде нове відео?
Зараз я працюю над другою частиною сутінків.
Чи будеш ти робити ще переозвучки фільмів?
Так, мені дуже сподобалося працювати з фільмом, плюс це значно коротше за аніме, тому я зможу робити їх трохи швидше.
Чи плануєте ви переозвучувати ще й мультфільми?
Взагалі хотілося би спробувати. Я думаю, вийшло б цікаво, що скажете?
Чи можливо те, що ти будеш бандеризувати не тільки аніме, а ще й серіали? Якщо так, то які б тобі спали на думку?
Ні, серіали я не хотіла би переозвучувати, бо переважно там багато сезонів і досить довгі серії, які тривають приблизно як фільм чи короткометражка. Я вважаю, що краще було би зробити кілька фільмів замість одного серіалу.
Чи буде окремий канал для фільмів, кіно, серіалів?
Простіше буде створити окремі списки відтворення.
Питання про переозвучку різних аніме.
Мабуть, половина питань були про те, чи буду я робити переозвучки на якісь конкретні аніме або продовження тих, які я вже бандеризувала. На всі з них я можу відповісти так. Тайтли для наступних відео обираються загальними голосуваннями у спільноті YouTube або на моєму телеграм-каналі. Там також є категорія «Інше», де ви можете написати свої пропозиції. Аніме, які повторюються там найчастіше, додаються у наступне голосування. На жаль, з тим, скільки часу у мене займає одна бандеризація, я не можу переозвучувати всі тайтли.
Які критерії вибору аніме для бандеризації?
Я не додаю в голосування аніме, які мають багато серій та сезонів, я думаю, зрозуміло чому, а також аніме, які містять багато насильства, крові і різанини. По-перше, я думаю, YouTube навряд чи пропустить таке відео, а по-друге, мені дуже неприємно переглядати такі тайтли.
Який аніме-серіал ви найбільше хотіли би бандеризувати?
Мабуть, другий сезон монологу травниці, мені сподобалося.
Улюблена бандеризація в плані дублювання.
Останнє, бо щоразу я все більше покращую якість своєї роботи.
Які ваші улюблені переозвучені моменти, що ви зробили?
Я у всі моменти вкладаю душу, тому їх дуже багато, але з останньої бандеризації я можу виділити ось ці.
Тату, це крінж. Що що, крижі болять? А то не зарано тобі, дівко?
Ко.
Тату, крінж — це сленг такий. Який шланг? Чим тебе мама в тому Києві годувала?
Авокадо.
То що за наркота?
Та.
Тату, це фрукт, після якого ти овоч.
Ой, та всю.
Йо, я Дем'янчик в попі бур'янчик.
То ти поет?
Ти поет? Та є трохи. Тисі, тут все працює як годинник, тільки тут газ — це тормоз, а тормоз — це газ. І одна з передач може цю таратайку чуть-чуть в космос запустити, але так то все файно. А це що за хрін? Едік, головний джигун в Карпатах. Хто-хто? Бабій. Проходь, у нас тут вентихляптор, диви, аби тебе не здуло, раз ти така худонька. Пане Хріник, дай Бог здоров'я.
Дам, не переживай.
Не хочеш вибачитися, то плати за моїх трьох лобстерів.
Богдана та карпатські раки.
Замахали мене ті гуцули.
Що сі стало?
Вони дали мені подоїти бика. Чу, так биків ж не доять. От і я про що. А я ще це й випила, бо думала, що молоко.
Йоперний театр. Чи є хейт і як ти з ним борешся?
Ні, я не стикаюся з якимось масовим хейтом. Бувають, звісно, гнівні коментарі, проте вони трапляються дуже рідко і то переважно від москаликів. Як я борюся, а ніяк, нехай собі будуть.
Купили чи створили маску і як вона називається?
Це маска кіцуне, і мені її подарували.
Плануєш показувати своє обличчя без маски?
В мене про це є навіть окреме відео на Тіктоці, якщо хочете переглянути, то я залишу посилання в описі. В двох словах, можливо, я зніму маску, коли буду до цього готова.
Чи є в планах зробити якийсь мерч?
Щоб був товар, мусить бути попит. Якщо багато хто захоче, то буде. Пишіть в коментарях, чи варто робити опитування по цьому.
Ти коли-небудь робила прямі трансляції? Якщо ні, то чи хотіла би спробувати?
Колись я проводила їх на Тіктоці, а також мене запрошували на прямі ефіри, проте сама я на Ютубі ще не робила прямих трансляцій. Якщо у вас є пропозиції щодо теми ефіру, то я з радістю їх розгляну.
Яка твоя ціль на цей канал?
Єдине призначення цього каналу – це принести людям трішки позитиву в ці важкі часи. Якоїсь конкретної цілі, окрім як охоплювати більше аудиторії та робити більше контенту, немає.
З якими ютуберами ще плануєш зробити спільні відео?
Поки що в планах нічого такого немає.
Чи використовуєте ви якийсь конкретний діалект, чи це просто так говорять у вашому регіоні?
Я би сказала, що це суміш української літературної мови та кількох українських діалектів. У повсякденності я так не розмовляю, проте я часто використовую якісь фразочки з бандеризації для того, щоб пожартувати.
Чи бували моменти, коли тобі набридало займатися цим або хотілося кинути все?
Було таке, проте я нагадувала собі, заради чого це все, і просто перетерпіла той період.
Ви читаєте якісь книжки, чи це ваша харизма допомагає вам створювати ці прекрасні відео?
А хіба є десь книжки з інструкціями, як робити бандеризації?
Чи були якісь канали до Паляниці? Якщо були, то про що?
Був один канал, який отримав неофіційну назву «Темне минуле паляниці». У той період я захопилася гачею, я думаю, тут все саме за себе говорить.
Чи хочеш знімати розмовні відео?
Хочу і вже роблю.
Чи будуть нові рубрики?
Якщо вам зайде такий формат, то так. Я вас вітаю! сорок два питання вже позаду, і ми переходимо до наступної частини відео.
Почнемо ми з питання, яке ну дуже багато хто задавав. Яке твоє улюблене аніме?
Ну, мабуть, правильніше було би сказати, що це моя улюблена манга, оскільки там екранізовано лише маленький шматочок, але я закохалася в це аніме ще з перших двадцяти чотирьох серій. Це «Світанок Йони» або ж «Світанкова Йона».
Упродовж скількох років ти дивишся та цікавишся аніме?
Років сім, напевне.
Як ти познайомилась з аніме і з якого саме все почалося?
Якщо колись в дитинстві я й дивилася аніме, яке крутили по телебаченню, то не знала, що це аніме. Коли я прийшла до цього свідомо, то це були диявольські коханці та надміру турботливе хвостате божество. Я не пам'ятаю, яке з них було першим, тому що там різниця буквально в кілька днів.
Скільки приблизно аніме ти подивилася за життя?
Приблизно штук сорок.
Дивишся з озвучкою чи з субтитрами?
З озвучкою.
Яке аніме ти останнім подивилася?
Монолог травниці.
Які аніме-серіали тобі найбільше не подобаються?
Перед тим, як дивитися аніме, я ретельно вивчаю опис і обираю лише те, що мені сподобається. Я не переглядала чогось, що мені було би прям не до вподоби, просто бували нудні тайтли.
Можеш порекомендувати непопулярні тайтли, які сама дивилася і вважаєш гідними більшої уваги?
Беззаперечно, «Світанок Йони».
Яке аніме у тебе викликало відразу?
Клинок, магічна битва і атака титанів. Це не те, про що ви подумали. Як я казала раніше, мені дуже неприємно переглядати аніме, які містять багато Насильства, різанини та крові. І саме з цієї причини я припинила перегляд цих тайтлів, хоча мені дуже подобаються персонажі, мальовка та сюжет. Я навіть просила друзів переказувати мені про ці аніме, читаю різні статті, вивчаю теорії і так далі, проте я не можу їх додивитися.
Ти дивилася аніме «Кохання на кінчиках пальців»?
Ще ні, але планую найближчим часом переглянути.
Яке аніме, на твою думку, можна порекомендувати друзям, які тільки починають ознайомлення зі світом аніме?
Боку но Піко. Жартую. Це напряму залежить від жанрів, які їм подобаються. Якщо вони фанати комедії, романтики та повсякденності, то Хорімія підійде. Якщо до цього всього їм хочеться ще трохи фентезі, то порекомендуйте їм Безхатнього бога, Кошик фруктів або Дуже приємно Бог. Замість фентезі хочеться бійок в цих жанрах – токійські месники. Хочеться і магії, і бійок – магічна битва. Плюсуємо давні часи і отримуємо клинок, що знищує демонів. Менше різанини і більше комедії та романтики – Світанок Йони. Хочеться поплакати – твоє ім'я та форма голосу. Подобаються детективи – Патріот Моріарті. В давні часи – монолог травниці. Хочеться чогось довгого з усіма цими жанрами, але не Наруто чи Ван Піс – Чорна конюшина. Коротенька атмосферна романтика, казка про цукрове яблуко та червоноволоса принцеса Білосніжка. Ну а якщо ваші друзі трошки мекнуті студенти-медики, то Блек Джек вам в допомогу.
Де можна якісно подивитись аніме або дорами?
ЮАКіно, ЮАФлікс, ЮАСеріалс, AniTube, а окремо дорами можна подивитися на Бамбу точка юа.
Підкажіть, будь ласка, студію, яка перекладає та озвучує аніме українською мовою.
Аманогава, Фанвокс точка юа, студія Качур та Клан Кайзоку. Це з тих, що я знаю.
Чи думала колись іти в команду фандабу чи навіть професійного озвучення?
Думала, але ще не дійшла до цього.
Ти читаєш мангу або манхву? Яку?
Давно не читала, але хотілося би прочитати монолог травниці, токійських месників і ще раз перечитати Світанок Йони.
З якими аніме-персонажами ти себе асоціюєш?
Оце во! Комедіянт, але пахає за десятьох і насправді щось розумне вміє накумекати. Ось о я.
Як почуваєш себе зараз?
Щасливий, як ситий удав, бо більша половина вже позаду.
Скільки коштував твій неймовірно красивий манік?
п'ятсот п'ятдесят гривень.
Ви любите котів?
Так.
Чи є домашні улюбленці? Якщо так, то як звуть?
Буся, подивися в камеру. Скажи привіт. Знайомтеся, це Буся. Все, па-па. Дякую.
Які зачіски тобі подобаються та чи хотіла б ти пофарбувати волосся?
Мені найбільше подобаються ось такі зачіски або просто легенька укладка, як у мене. Ні, я не хотіла би фарбувати волосся.
Яке твоє хобі?
Я полюбляю малювати і взагалі я закінчила художню школу, хоча кілька років після цього я навіть не дивилася в сторону фарб. Як би банально це не було, але я не живу без музики. Не знаю, чи це можна зарахувати як хобі, але най буде. А ще близько року тому я захопилася в'язанням. Це моя особиста терапія. І останнє – це писанина. Я не лише читаю книги, але й намагаюся щось написати.
Коли почала малювати?
Ще змалку в років п'ять, напевне.
Яка ваша улюблена книжка?
Мабуть, двір мороку і гніву.
Що робиш у вільний час?
Що таке вільний час? Займаюся хобі або намагаюся проводити час на дворі.
Яку музику слухаєш?
Всього потроху. Переважно це поп та його піджанри, рок, рок-балади, українська музика, особливо мені подобаються пісні з етнічними мотивами.
Які ваші фаворити в українській музиці?
Онука, The Hardkiss, Скрябін, Океан Ельзи та Кажанна. Також мені досить подобається стиль Фіїнки.
Цікавишся Вокалоїдами?
Чула, але глибоко в це не занурювалася.
Чи любиш ти кей-поп?
Був період, коли я тільки його і слухала. Мені дуже подобався віртуальний гурт K D A. Ну качає, качає.
Як ставишся до Трампа?
Якщо я скажу, Ютуб це зацензурить.
Яка їжа тобі до вподоби більше – солодка, солона, кисла, гостра чи щось інше?
Я б сказала нейтрально, щоби не було якогось дуже вираженого смаку.
Яка твоя улюблена страва?
Важко сказати. Я прихильниця української домашньої кухні. Дайте мені борщу, вареників, голубців, баношу, і я буду щаслива. Також мені дуже подобається картопля в різних приготуваннях.
Тобі подобається японська їжа?
Я пам'ятаю, одного разу я пішла в ресторан азіатської кухні, бо дуже хотіла скуштувати рамен. Я собі думала, що там буде якийсь файний наваристий бульйон, добра локшина. Ні, я обрала найменш гострий рамен з усіх, які там були, і все одно для мене він був занадто гострим. А бульйон був таким жирним, що я думала, в мене підшлункова відмовить. Зате мені посмакували чипси з норі. Я знаю, що робити висновки, базуючись лише на одному разу, не можна, і я цього не роблю. Я просто хотіла поділитися своїм досвідом. Можливо, то просто ресторан такий, або азіатська кухня не для мене. Але от суші мені заходять, і я хотіла би також спробувати інші страви з японської кухні.
Які солодощі полюбляєш?
Я не дуже багато їм солодкого, переважно це печиво, вафлі, шоколад з горіхами або пастила, щось не надто приторне і більш ніжне.
Дивне питання, але чи любиш ти київський торт?
Для мене він трохи засолодкий.
Які сорти хлібу вам до вподоби?
Чиабата. Найбільше полюбляю його, хліб на заквасці та цільнозерновий.
Яка улюблена випічка? Паляниця?
Паляниця – це більше, мабуть, хліб. На булочки я теж не налягаю. Найбільше мені смакує випічка з яблуками або вишнями і чизкейк.
У якій країні ти зараз перебуваєш?
В Україні.
Яке місто України вам подобається найбільше і чому?
Я вважаю, що кожне місто в Україні по-своєму унікальне.
Які країни хочеш відвідати?
Нова Зеландія та Швейцарія.
Який твій улюблений фільм-серіал?
Мій улюблений фільм – це «Аватар». Серіали я не дуже дивлюся, але якщо мова йде про анімований серіал, то це «Аркейн».
Які жанри тебе цікавлять?
Я надаю перевагу фентезі, науковій фантастиці, пригодницьким фільмам, іноді дивлюся романтику. Також мені подобаються деякі бойовики й детективи, а от жахи й трилери мені не до вподоби.
Чи граєте ви у відеоігри?
На жаль, зараз я не маю на це часу.
Який твій улюблений фандом?
Аркейн.
Яке старовинне ім'я вам подобається?
Мені подобається чоловіче ім'я Єремія, а жіночі Ярема та Зоряна, скорочено від Зорислава.
Вам подобаються підписи у стилі бароко?
Так.
Любите японську міфологію?
Оскільки в мене маска кіцуни, то, звісно, я вивчала ці міфи, проте я ніколи глибоко не занурювалася в японську міфологію.
Який ваш улюблений колір?
Це дуже важке запитання. Мабуть, найбільше мені до душі відтінки бускового, бордового і ось такий зелений.
Які твої улюблені тварини?
Коні, коти й сови.
Твоя улюблена порода собаки?
Мабуть, золотистий ретривер.
На твою думку, на скільки відсотків тобі підійде професія кінолога?
Я спеціально попросила штучний інтелект зробити для мене тест. За його результатами, ця професія підходить мені приблизно на шістдесят відсотків.
Яка ваша мрія?
Я мрію жити у вільній, потужній, незалежній Україні, де не буде нічого російського і на яку більше не посміє зазіхнути жодна інша держава. Мрію, щоб закінчилася війна, щоб усі повернулися додому і щоб ми нарешті святкували нашу перемогу. А ще я би хотіла одного дня таки видати свою книгу.
І останнє, скажи паляниця.
Паляниця.
І на цій веселій ноті ми закінчуємо цю рубрику. Дякую всім, хто задавав питання, і всім, хто додивився до кінця. Не забуваймо підписуватися і тицяти вподобайку. Я тут старалася взагалі-то. Віримо в З С У, віримо в Україну і віримо в перемогу. З вами була PALYANITSIA. На все добре!